Кривий Ріг долучається до провідних світових практик щодо поводження із побутовими та промисловими відходами, їх повторного використання чи переробки. Свою готовність йти обраним шляхом місто закріпило у січні цього року, підписавши меморандум про співпрацю з лідером галузі з реалізації екологічних проєктів компанією «НеоЕко Україна». Компанія спеціалізується на ефективній переробці матеріалів для зменшення негативного впливу на навколишнє середовище, розширення ринку вторсировини, розробки нових біо- та екоматеріалів. До того ж, «НеоЕко» є лідером у розробці методології циркулярної економіки, регенеративної системи, в якій продукти, матеріали та ресурси повторно використовуються, відновлюються та переробляються, створюючи сталий цикл, який мінімізує відходи та сприяє збереженню навколишнього середовища.
Директиви ЄС говорять про наступне. Якщо ви можете використати матеріал повторно, не переробляйте, а використовуйте. Якщо ви можете зменшити кількість відходів, зменшуйте, а не вдавайтесь до повторного використання. З міркувань ЄС найбільш неприйнятними є спалення відходів чи перетворення їх на енергію, але це залишається єдиним рішенням, коли усі інші методи застосувати неможливо.
Лише впродовж минулого року підприємство переробило 20 мільйонів тонн відходів на економічно привабливі продукти. Фахівці «НеоЕко» запроваджують й ноу-хау у відновленні та повторному використанню відходів та уламків війни. Кілька потенційних для Кривого Рогу проєктів зможуть вирішити питання відходів ГМК, відвалів шлаку та пустої породи, які зі сміття реально перетворити на будівельні матеріали.
Ми дуже пишаємось тим, що компанія «НеоЕко» є нашим офіційним партнером. І наші головні напрямки по співпраці – це саме стратегія зеленого переходу, це навігація та підтримка щодо залучення зовнішнього фінансування. У компанії «НеоЕко» є досвід щодо залучення грантового фінансування. В середньому це 2 гранта в місяць, кожний грант 4-5 мільйонів євро.
Представники проєкту «НеоЕко» дослідили особливості Кривого Рогу та презентували можливі рішення щодо поводження із твердими побутовими відходами. До них увійшли створення ліній для сортування сміття, зведення біогазових установок, будівництво заводу з виробництва компосту, промислові потужності для повторного використання будматеріалів та відходів гірничо-видобувної промисловості. Крім того, до процесу планують долучити й освітян задля формування екологічно свідомого світогляду у нового покоління криворіжців. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.